Віддячити місту за прихисток та турботу. В Івано-Франківську мешканці міста спільно з вимушеними переселенцями висадили молоді дерева. Екоакцію провели на міському озері. Її організувала благодійна організація «Херсон нескорений». Волонтери зазначають, це своєріддя вдячність Івано-Франківську за теплий прийом у найважчий час війни.
А я тут таку насолоду маю, то ви собі не уявляєте. Такий чорнозем хоч на хліб намазуй. А ми ще дерева франківське нашому любимому сажаємо. То це взагалі така насолода.
До екоакції долучились вимушені переселенці з Харкова, Донеччини та Херсонщини. Така спільна робота допомагає згуртувати людей та відволікти їх у цей непростий час, адже багато хто уже не зможе повернутись у власні домівки.
Тут живемо хто вже рік, хто, можливо, менше, виїхавши з окупації. І це є прихисток, це є досить гостинне місто, дуже приємне, яке нам дало домівку другу. І хочеться зробити багато, аби це місто було ще гарніше і вкласти свою любов, турботу, шану і вдячність всім франківцям.
Війна нас змусила сюди переміститися на фонди університету нафти та газу. Там працюємо.
Лідія Єрьоміна з початку Великої війни переїхала на Прикарпаття з Донеччини. Каже, досі сумує за рідним домом. І щоб хоч якось відволіктись, вирішила долучитись до екоакції.
Не могла осторонь залишитися. І я планую тут жити, і тому мені хотілося, щоб в цьому місті у мене було своє дерево, за яке я буду доглядати.
Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".